Вась, візьми мене на Великдень додому. Візьми мене, синку. Я притулюся десь в куточку, візьму хустинку, щоб не кашляти, і пробуду кілька днів в рідному домі, де і стіни лікують. Я тут не витримаю. Ти, батьку, як дитина. Тепло, чисто. Ще з дому щось тобі привезу і ліки куплю. Я не хочу їсти, Васю. Я вже рік не був удома. Старий Петро намагався заглянути синові в очі. Я один залишився в палаті. Всіх забрали додому. Ну, добре, добре. До свят ще чотири дні. Заберу. Василь відвернувся до вікна, а Петро почав ходити по палаті, розповідаючи синові, що йому вже набагато краще. Залишившись наодинці, подивився у вікно. Весна. Плакучі верби, які хтось посадив на лікарняному дворі, розпустилися і зазеленіли. Скрізь так тихо. Все-таки не всіх забирають рідні на свята. Залишаються тяжкохворі і ті, у кого нікого немає. Самотність знову почала огортати Петра і несамовито стискати в грудях. Як витримати ще чотири дні? Коли приїду додому, відразу піду на цвинтар до Марії. Марія, серце моє розривається при думці, що тебе немає. Легкі хмари пливуть і пливуть синім небом, то накопичуються, то бліднуть і раптом губляться в нескінченності. Білі покривала на лікарняних ліжках, запах ліків і тиша несамовито пригнічує, знекровлює душу, що рветься на рідне подвір'я, де з'явився уже первоцвіт. Боже, Боже, поверни мене додому. Шумить сосна біля хвіртки, і від печалі поверни мене на день-два, а потім, а потім роби зі мною, що хочеш, шепоче Петро, задихаючись від кашлю. Вірочко, я привезу тата на свята додому. Василь благально зазирнув в очі дружини, спробував обійняти її за плечі. Віра нервово повела плечем і вивільнилася з обіймів. Ти знаєш, що твій тато хворий на туберкульоз і може заразити всю сім'ю.
Але лікар сказав, що він давно не виділяє туберкульозних паличок, тому він не представляє небезпеки для людей, які його оточують. Ти що, віриш лікарям? Я взагалі вже нікому і нічому не вірю. Ці медики тепер нічого не розуміють. Хіба лікар вболіває за нас? Хм, більше хворих, більше грошей. Ти що, хочеш нас приректи на вічну хворобу і загибель? Віра замовкла і до вечері, і до вечора не говорила з Василем. А вночі довго плакала, жалібно кажучи, що Василь її не любить. Він притискав дружину до грудей, цілував мокре від сліз обличчя, просив вибачення і ще раз повторював, що нічого з батьком не трапиться, якщо він залишиться на свята в лікарні. У суботу Петро не відходив від вікна. З болем дивився на сонце і на листочки, на зелені паростки трави, які тягнулися до світла, і на красивих молодих лелек, які кружляли високо-високо. До вечора ще далеко. Ти приїдеш, синку, за мною. Приїдеш. Десь в церкві плащаницю прибрали. Марія з п'ятниці на суботу завжди всю ніч сиділа біля плащаниці. За що тебе, Ісусе, розіп'яли? Сказав голосно Петро. За наші гріхи, а не за твої, бо ти був безгрішний. Безгрішний, а помер в таких муках, щоб нас, грішних, врятувати. Якісь нелюдські муки ти терпів. Прости мені, що скаржуся, і не залишай мене самого. Я чув, як лікар казав синові, що дозволяє взяти мене на кілька днів додому і що я вже не заразний. Сонце почало хилитися до заходу, посилаючи останні промені на молоді крони. Принесли вечерю, молочну кашу, чай і шматок хліба. А вас чому додому не забрали? Літня жінка, яка принесла їжу, співчутливо подивилася на хворого. Не відповів, тому що стиснуло спазмом горло. Коли вона через деякий час зайшла забрати посуд, то побачила, що він до їжі не доторкнувся. Важко зітхнувши, вона віднесла все на кухню. Петро на мить відчув присутність в палаті своєї померлої дружини Марії, і це відчуття було таке сильне, що він мало не втратив свідомість. У грудях калатало відчайдушно, світ якось дивно похитнувся, а погляд не міг покинути палаючої і плакучої верби.
Так сумно опустила вона свої прекрасні квітучі гілки. Він притулився гарячою щокою до холодної подушки і так пролежав до ранку, не закривши очей. Місяць заглядав у велике вікно, то ховаючись за хмарами, то виринаючись за них, кидав свій холодний відблиск на бліде, змучене хворобою обличчя і на сухі блискучі очі, в яких відбивалася невимовна туга. Рано вранці на Великдень Василь з Вірою і восьмирічним Романом пішли до церкви. Після служби Божої хотів їхати в лікарню, але приїхала в гості рідня. До вечора сиділи всі за багатим святковим столом, вітаючи один одного зі святом, співали «Христос воскрес». І Василь відчув у грудях таку невимовну тугу, не витримав і вийшов на вулицю. У церкві дзвонили на честь свята, а смуток переростав в страшну душевну біль. Він згадав, як колись саме на Великдень десятирічним хлопчиком лежав після операції на апендицит в реанімаційному відділенні. До нього нікого з рідних не впускали, але тато весь день стояв під вікном. Він посміхався Василькові крізь сльози, ліпив з пластиліну тварин і показував йому. Лікар відганяв тата від вікна, він відходив, знову повертався і стояв до тих пір, поки Василько не заснув. Прокинувшись на наступний день на світанку, хлопчик знову побачив батька, який заглядав у вікно. До сих пір він не знає, де тоді ночував батько. Провівши гостей, Василь сумно сидів ще близько години, а потім ліг спати. Але заснути він не міг. Віра притискалася до нього, цілувала і гаряче шепотіла, що любить його. Вранці, готуючи для батька сумку з їжею, поклала туди смачну ковбасу, дорогі цукерки та кілька найкращих мандаринок. А Василь відчував себе таким спустошеним і майже не чув її слів. У лікарні він був вражений тишею, що наступила в коридорах. Він не став чекати ліфта, побіг по сходах на сьомий поверх.
Батьківське ліжко було порожнім. Тільки пружини чорніли, різко контрастуючи з білизною застелених ліжок. Ледве переставляючи важкі ноги, Василь підійшов до чергової сестри. Не чекаючи питання, вона тихо сказала, що ніхто такого не очікував. Обширний інфаркт розірвав серце батька саме на Великдень. Робили все можливе, але, на жаль, і вона замовкла.